двадцять другого вересня в Житомирі пройде п'ятий відкритий турнір «Полісся. Богатирські ігри». Вже другий рік поспіль спортсмени змагатимуться в Житомирі. До цього Богатирські ігри щорічно проводились в місті Бердичеві. В якості головного рефері на змагання запрошений Василь Вірастюк, заслужений майстер спорту України, володар титулу «Найсильніша людина світу». Змагання між силачами проводитиметься в декілька етапів. Кожен повинен буде показати себе у чотирьох завданнях.
Первое упражнение будет, скорее всего, truck pull, называется то, что мы видели сегодня, это тяга автомобиля. Автомобиль будет либо шестнадцать, либо двадцать тонн. Посмотрим, какая машина будет на соревновании. Вторым упражнением будет переворот колеса. Колесо весом четыреста пятьдесят килограмм, большое колесо с диском. Это будет парное упражнение. Два человека одновременно выходят, начинают переворачивать колесо. Третье упражнение будет прогулка фермера. Скорее всего, будет вес по сто тридцать килограмм в каждой руке, то есть двести шестьдесят общий вес, либо двести пятьдесят, может быть, общий вес. Надо будет пройти расстояние в двадцать метров. Соответственно, кто за одну минуту пройдет больше расстояния.
Серед учасників турніру будуть представники як Житомирської області, так і богатирі з Києва, Одеси, Херсона та Хмельницька. Житомирська обласна федерація стронгменів запрошує гостей на турнір «Полісся. Богатирські ігри», де всі бажаючі зможуть не тільки повболівати за богатирів, а й взяти участь у турнірі.
Будет, э, сюрприз для зрителей, будут ценные призы, предоставлены нашими спонсорами. Например, попросим кого-нибудь из зрителей поднять колоду либо перевернуть колесо. И общий призовой фонд будет порядка двенадцати-тринадцати тысяч гривен. Скорее всего, это будет какая-то оргтехника, ноутбук, может быть, может быть, телевизор, как в прошлом году.
Організатори запрошують всіх бажаючих на видовищне дійство з цікавою, насиченою конкурсною програмою. Подія відбудеться на території торговельно-розважального центру Global U A двадцять другого вересня. Початок о п'ятнадцятій годині. Яна Черпицька, Сергій Омельчук, студія Це Т В.